Вітаю! Урок літературного читання проведу я, Наталія Борисівна. На уроці познайомимося з уривком з повісті казки Володимира Рутківського «Гості на мітлі. Угода». На світлині український поет, прозаїк, журналіст, дитячий письменник. Народився на Черкащині 18 квітня 1937 року. Навчався в Одеському політехнічному університеті. Автор багатьох книжок для дітей, серед яких «Бухтик з тихого затону», «Гості на мітлі», «Сині води», «Джури козака Швайки». Всі вони неймовірно цікаві. Помер Володимир Рутківський 31 жовтня 2021 року в Одесі. Уривок «Угода», який ми сьогодні читатиме, можна знайти в хрестоматії сучасної дитячої літератури. Вам зустрінуться слова, які не часто вживаються у мовленні. Ми пограємо в гру «Знайди пару». Мабуть, ви здогадаєтесь, що означає те чи інше слово. Отже, писок, морда, пащика, рот, відбатував, відрізав, глитнув, проковтнув, копачик, лопатка. Стара відьма разом зі своїм слугою чаклунським котом Аристархом отримала відрядження з Лисої гори. Вона має прилетіти до рідного села, де ще малою зазнала безліч принижень та образ, і викрасти якусь дівчинку для того, щоб зробити її своєю ученицею. Спочатку страшні посланці навіть перевиконують план. Повість казка українського письменника Володимира Рутківського «Гості на мітлі», в якій поряд із сучасними школярами діють персонажі із народних казок, вчить чесності, справедливості, бережливому ставленню до природи. Отже, угода. Отаке то життя, сумовито докінчив Аристарх, втупившись у сонячну пляму, що повільно піднімалася по стіні льоху. А от у вас, людей, кажуть, їжа зовсім інакша, це правда? Правда, не вагаючись, погодився Степан. От ти, наприклад, що з'їв би у першу чергу? Степан замислився.
Багато чого. Для початку я, мабуть, випив би кухоль молока. Молока? Перепитав Аристарх і жадібним поглядом впився в Степанове обличчя. Я чув, що це неймовірна смакота, але ні разу ще не куштував. А яке воно хоч на вигляд, те молоко? Звичайнісіньке, відказав Степан, біле і смачне. Можна пити його відразу ж після доїння, таке молоко називається парним. Зрозуміло, сказав Аристарх і збуджено облизався. А ще є пряжене молоко, продовжував Степан. Це коли воно вистоїться в печі і на ньому з'явиться така бура шкуринка. Язик Аристарха пропелером заходив навколо писка. А ще є просто холодне молоко, вів далі Степан, мимоволі захоплюючись, з льоху. То найсмачніше молоко, особливо в таку спеку, як зараз. Няв, вихопилося з Аристархової пащики. Проте Степан так захопився спогадами, що навіть не помітив цього. Ні, я, мабуть, почав би не з молока, заперечив він сам собі. Я, мабуть, спочатку приготував би бутерброд. Або цілих два. Бутерброд? А тож, відбатував би добрячий кусень хліба, потім намазав би його маслом. Маслом, мрійно промуркотів Аристарх. Яке смачне слово! Що там слово? Відмахнувся Степан. Саме масло ще смачніше. А на бутерброд з маслом я поклав би ще й добрячий шмат ковбаси. Няу! Вирвалося з Аристарха. А це що ще таке? Він так схилився над лядою, що, здавалося, от-от звалиться до Степанових ніг. Так ти ж ковбасу вже їв, зауважив Степан. Батько тобі, мабуть, з півкільця відрізав. Невже забув? Ні, вигукнув Аристарх і глитнув слинку. Обрубок його хвоста застукотів по землі кулеметною чергою. Нічого я не забув. Якби забув, то зараз розмовляв би з тобою інакше. Отже, поклав ти на масло Він знову глитнув слинку ковбасу. А що далі? Нічого особливого, відказав Степан. Узявся б за того бутерброда і почав би його їсти. І все? А що ще?
Маю на увазі той, другий бутерброд. Який другий? Здивувався Степан. Ну, той самий, ти ж казав, ніби в тебе є одразу два бутерброди. А, з'їв би й другий, а потім запив би це все молоком. Парним з печі? Жваво поцікавився Аристарх, чи з льоху? Мабуть, більше смакуватиме з льоху, подумавши, відказав Степан. Аристарх надовго замовк. Його збуджений погляд блукав, здавалося, далеко звідси. Час від часу чаклунський кіт нервово здригався і облизував писок рожевим завбільшки з дитячий копачик язиком. І багато їх у вас? Нарешті подав він голос. Чого? Не зрозумів Степан. Який же ти нетямущий, поморщився Аристарх. Ну, бутербродів з ковбасою і молока. Скільки завгодно, вигукнув Степан. Ет мені б тільки опинитися вдома, а там. Аристарх знову надовго замовк. Степанові навіть здалося, ніби кіт заснув. А що, мабуть, я зміг би тебе відпустити, озвався він, тільки, зрозуміло, ненадовго, але за це ти мені маєш принести побільше бутербродів і молока. Степан відчув, як серце в грудях забилося частіше. Здається, його хитрощі починають діяти. А кіт з острахом озирнувся в бік самітньої сторожки. Мабуть, влетить мені від хазяйки, якщо довідається, вагаючись, муркнув він. Та що вдієш, коли їсти хочеться? Значить так, звернувся він до Степана. Я тебе ненадовго відпускаю додому, а ти мені за це принесеш побільше того, що обіцяв. Домовилися? Неймовірна радість охопила Степана. Ось воно! Та за те, аби хоч на хвилю опинитися в Горобцях, можна пообіцяти гору бутербродів і річку молока. А там нехайно хтось спробує витягти його звідтіля. Та ні, він сюди повернеться ще й хутко, але вже не сам. З батьком прийде, з міліціонером дядьком Дмитром, з усіма горобцівськими чоловіками. От тоді вже баба Яга і цей страхітливий котяра заплатять за все. І хоч як йому було важко, Степан вдав, ніби вагається. Діти, оберіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто головні герої уривка?
Правильно, Степан Аристарх. Про яке молоко розповідав Степан Аристархові? Виберіть правильні відповіді. Про пряжене, про парне і про холодне. Яка шкуринка з'явилася на пряженому молоці? Бура. Про який бутерброд мріяв Степанко? Хліб, масло, ковбаса. Чим спокушав Степан кота? Так, молоком і бутербродами. За що Аристарх погодився відпустити Степана? За бутерброди і молоко. Згадайте, де жив Степан? Так, у селі Горобці. З ким Степан вирішив повернутися? З усіма горобцівськими чоловіками. Отже, діти, я вам пропоную дочитати до кінця угоду і подумати, поміркувати, чому Аристарх напоїв Степана забудькуватим зіллям. А у мене все. Урок закінчено. Дякую за увагу!